Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про психосоматику образ, тема нашого вебінару. Ця тема на даний момент є занадто актуальною, тому будемо розглядати більш детально. Психосоматика образ вебінара був розроблений на основі моїх тренінгів і курсів, на якому я проходила. Світ диктує нам шалений темп розвитку нових технологій та можливостей, що за собою веде до змін особистості та сприйняття та зміни звичайного способу життя. І, на жаль, не всі спроможні прийняти це, змінити свій звичний ритм життя, стереотипи, нав'язані батьками, що тягнуться за часів Радянського Союзу, твердження, що так правильно, а так ні, що це ми можемо, а це не можемо. Думки, немов інші, це немов і для інших це є важливо, а для нас не так. Це все формує збій нашого ментального здоров'я. Отже, психосоматика – це наука про взаємозв'язок психічних та фізичних процесів в людині. Вона досліджує емоції, переживання та стан, що впливає на стан здоров'я людини, емоції, які можуть виникати протягом дня, тижня, місяця і так далі. Психосоматичні хвороби – це фізичні захворювання, які виникають під впливом психічних факторів, наприклад, хвороби серця, шлунка, шкіри або інших проблем зі здоров'ям. Вони можуть бути пов'язані з психічними переживаннями, стресом, тривожністю, депресією, негативними емоціями. Лікування психосоматичних хвороб зазвичай включає в себе не тільки фізичну, але й емоційну, психологічну терапію. Психотерапевти можуть допомагати пацієнтам зрозуміти саму причину, яка є наслідком емоційних проблем, та допомогти розв'язати їх. Крім того, лікарі можуть призначити ліки для покращення настрою та зниження рівня стресу. В основі психосоматичних захворювань лежать внутрішні конфлікти, які не завжди легко зрозуміти. Людина з самого дитинства може бути навчена виправ-, виправдувати чужі очікування замість того, щоб досягати своїх особистих цілей. В результаті внутрішня рівновага втрачається, стає складно проявити себе, накопичуються невиражені емоції, росте внутрішнє напруження, організму потрібно все більше сили, і навіть невизначений стрес може спровокувати, наприклад, порушення гормональних механізмів контролю та артеріального тиску, що приводить до гіпертонічного кризису. Психосоматичні хвороби лікарі, психологи відносять на три основні групи. Перші, перші – це конверсійні симптоми, другі – функціональні синдроми і треті – психосоматична первинна реакція, які можна прослідкувати. Є так звана свята сімка – це хвороба з ймовірною психосоматичною природою. Е, т-, Це може бути виразка дванадцятипалої кишки, бронхіальна астма, подекуди цукровий діабет, артритний артрит, виразковий артрит. Можливо, цей список в майбутньому поповниться ще міомою матки, гіпертиреоз та ішемічною хворобою серця. Психосоматична медицина з'явилася при конверсії концепції Зігмунда Фрейда, де конверсія – це зміщення одного конфлікту і спробу вирішити через різні симптоми. Незважаючи, що психосоматика затребувана в медицині і представляє науковий інтерес, поки немає єдиної теорії, що називає причини виникнення самої психосоматичної хвороби. Так, згідно з однією з теорій, якщо людина зіткнулася зі стресом, тобто не змогла адаптуватися до змін протягом сорока годин, негативна емоція застряє в її тілі. Через сорок годин починається захисна реакція тіла, затиснення зв'язок, м'язів, відчуття важкості. Потім проблема посилюється і виникає збій, наприклад, в гормональній системі або якійсь іншій, в залежності від індивідуальних особливостей самої людини. Першу увагу емоції – це один з основних показників для виникнення саме психосоматичних хвороб. Емоції – це важлива інформація про те, як ми реагуємо на зовнішній світ, тому не можна не звертати на них увагу. Гнів або злість допомагають нам мобілізувати ці емоції, створені для того, щоб руйнувати перешкоди. Якщо у нас немає гніву, або ми боїмося з ним зустрітися чи гальмуємо його, то врешті станемо пасивними та млявими. І навпаки, люди, які відкрито говорять про свої емоції, зазвичай більш щирі і більш здорові, ніж ті, хто ці емоції стримує. Досвідчені психологи свідчать, що процес пригнічення власних емоцій виснажує психічну енергію, знижує життєстійкість, особливості здатні-, здатність бути щасливими. Ще давній філософ Спіноза звернув увагу на те, що емоції збільшують або зменшують здатність самого тіла до дії. Саме позитивні емоції спонукають людину до діяльності і досягнення корисного результату. Негативні емоції, такі як страх, злість, смуток, жах, незадоволення, недовірливість, розпач та інші, дуже негативно впливають на здоров'я психічне, психічне самої людини, на відносини з оточуючими, власний настрій, на здоров'я самої людини в цілому. Вони виникають при дефіциті інформації та невдачах. В організмі людини все взаємопов'язане. Чим більше негативних емоцій, тим більше проблем зі здоров'ям. Хвороба розвивається на основі незадоволеності людини своїми вчинками, діями та активізує у свідомості негативні психічні процеси. Дуже часто погіршення здоров'я активізує у свідомості негативні психічні процеси. Дуже часто погіршення здоров'я настає через поганий настрій, спричинений негативними емоціями, і як наслідок настає сама депресія.
Депресія – це психічний розлад, що зазвичай виникає після негативних подій у житті людини, але часто розвивається без будь-якої причини. За наявності депресії спостерігається пригнічений настрій упродовж тривалого періоду, що не залежить від обставин. Спостерігається втрата задоволення від ре-, від раніше приємної діяльності, песимізм, занижена самооцінка, і також порушення сну є швидка втомленість, почуття провини. Депресія погіршує якість життя людини, негативно впливає на взаємини з людьми, колегами, знижує ефективність навчання та працездатність самої людини. У цей час необхідно уникати самотності, спілкуватися з приємними людьми, займатися фізичними вправами та спортом. У психосоматиці існує таке поняття, як алекситимія, непрове-, непро-, неповернення своїх емоцій, непроговорення. Тобто кожну емоцію, яку ми переживаємо, кожну подію, те, що нам подобається, що не подобається, було б доречно промовляти, щоб інші також її чули і розуміли, чому саме так ви реагуєте на ту чи іншу подію. Е, Для себе важливо зрозуміти і назвати цю емоцію. Олег Чаман наводить такий приклад. Коли я запитую людину, як ти себе почувала, здавалося б, усе дуже просто, але у відповідь чу-, чую: слухай, замотався, цілий день бігав, але я запитав не те, що ти робив, я запитав, як ти себе почуваєш. І він знов відповідає, що він робив. Себто людина не може предметити словами свою емоцію, а людина живе в такій ситуації, як вона реагує своїми щирими емоціями, вона їх перекриває іншими речами. Тоді тіло починає говорити, що ти почуваєш через сильне серцебиття, через підняття рівня цукру в крові. Психосоматика якраз таким способом і підходить, і чіпляється десь, е, ця емоція, ці переживання на самій тілі. Будь-яка емоція – це тілесний складник. Тіло має пам'ять на все через емоції. Що б з нами не трапилося, наше тіло це запам'ятовує, натоптує нейроновий сценарій, і потім за збігом обставин ця тілесна реакція спливає назовні. Тому сильні емоції завжди фіксуються через тілесні прояви. Е, Також постійно спонукати одну і ту саму емоцію на-, наступають перезбудження, навіть позитивні емоції дозволяють нервовій системі стан перезбудження і виникає рефлексорний захист. А перезбудження, в свою чергу, завжди призводить до того, що людина має надмірну реакцію. А якщо ж ця емоція негативна і одна й та сама, наприклад, страх, нехай вона не буде сильна, але вона буде заважати нам жити і рухатися далі. Але часто говорять, що саме в страхові кри-, е, кроється саме більше нашої енергії, яка дозволяє нам рухати, розвиватися і навчатися чомусь більше. Тому часто потрібно не боятися, а рухати, рухатись вперед і пробувати пропрацювати свій страх, свої переживання.
А це завжди можливо за рахунок того, що ми будемо усвідомлювати, яка емоція на даний момент у нас переважає і що ми з цим можемо зробити на даний момент. Щоб знизити ризик психосоматичних розладів, необхідно дбайливо ставитися до себе і до свого тіла. Іноді люди особисто захоплені чимось забувають про базові потреби організму, такі як їжа і сон. Деякі з них необачно думають, що з часом тіло адаптується, зникне, звикне приймати їжу один раз у день або спати по п'ять годин на добу, але це не так. Навчитися виражати емоції, в тому числі негативні. Проявляти емоції – це не означає вихлоплювати їх бездумно, щоб донести в спілкуванні свої емоції. Слід перейти на я-повідомлення, висловлювання яких людина описує свої почуття з опорою на власні думки і емоції. Такий вислів завжди починається з найменників першої особи. Наприклад, я відчуваю роздратування, коли або мені неприємно, тому що... І приймати все чорне і біле, повнота життя не тільки в радості, але й в самій гармонії і переживанні. Тому не потрібно боятися своїх емоцій, страхів і переживань, а завжди йти, рухатись назустріч їм і питатись зрозуміти, усвідомити ту чи іншу причину. Також працювати над психологічним станом. Психологічна робота повинна протікати в двох напрямках. По-перше, це пошук відповіді на питання, чому домагається психіка, провокуючи симптоми. Наприклад, організм може сигналізувати про те, що пора відпочити або реагує болем в животі на майбутню неприємну зустріч. По-друге, необхідно здобуватися здобування своєї стратегії, що дозволяє приймати зміни, які відбуваються зі зни-, зі зникненням самої хвороби. І дуже часто, не усвідомлюючи цього, через невміння виражати свої емоції, ховаючись за образами, які з легкістю можна було б позбутися, ми псуємо собі життя як наслідок, отримуємо психосоматику тих чи інших захворювань. Образи – це палаючі кулі, які ми набираємо в долоні і чекаємо підходящого моменту, щоб кинути їх в кривдника. Олена Тараріна. Ображений часто приймає себе як ніщо або як я, що. Чим більше його людське, тим більше людина схильна занурюватися в стан самої образи. Психосоматика стверджує також, що причина багатьох хвороб – це переживання, стрес і моральні травми. Коли психіка не справляється з проблемами, негатив відкладається в підсвідомості, проявляється у вигляді збоїв самого організму. Деструктивний процес може запустити будь-яке джерело стресу, сварка в родині, проблема на роботі, особистісна криза або побутовий конфлікт. Стрес – це виклик для, виклик для адаптації людини до зміни зовнішнього середовища, та все залежить від самої людини та особливості її психічного стану та розвитку.
Також можна розглядати велику кількість аналізу з психосоматичних захворювань, які отримала на курсі Олександра Жаркова по психоматиці. Тут ми будемо, будемо пізніше розглядати кожного окремо, е, окреме захворювання, що воно значить, як з ним працювати і що для цього потрібно робити. А на сьогодні дякую всім за увагу. До побачення.